Дитячий рай в Єгипті або справжнє місто дитячих мрій, і ми в ньому вже побували. Новенький, стильний, з бездоганним сервісом. Тут все налаштовано на відпочинок з дітками.
Hello.
Територія зелена та доглянута, офіціанти обслуговують біля басейну, працює активна анімація. Басейни з пологим заходом та температурою тридцять вісім градусів. А це номери. Подобається? Нам також є однокімнатні і двокімнатні, міні-бар безкоштовний. В готелі є справжнє дитяче місто розваг з зонами країни професій і дитячими майданчиками, сценою та ресторанами. Навіть є свій маленький дитячий город. Ось тобі свіженький гарячий попкорн. Навіть є дитяча майстерня. Тут можна влаштовувати справжнє раллі. І справжня дитяча перукарня. В готелі різноманітне харчування з делікатесами та морепродуктами, дуже ефектна та красива подача. Подають якісний імпортний алкоголь, бутильовані безалкогольні напої. В готелі є два основних ресторани – дорослий, стіл, на якому ви зараз бачите, та окремо є дитячий з дитячою подачею. Шоколадний фонтан то любов. В дитячому ресторані представлене харчування для діток навіть від шести місяців. Тут не активно працюють кондиціонери, тому з дітками дуже комфортно. Є блендер, мікрохвильовка, якими можна користуватися за потреби. Дитячі столики та зона відпочинку. Також ви бачите баночне харчування. І зараз я вам покажу дитяче харчування для діток, які старше. Як на мене, тут навіть сама вибаглива дитина знайде собі щось до смаку. Те, що полюбляють і діти, і дорослі, морозиво безкоштовно увесь день. Спальні корпуси знаходяться на другій лінії до моря п'ять хвилин на гольфкарі. Ось так туристи їдуть на пляж. На пляжі є безкоштовні шезлонги та парасольки, кабани за додаткову плату, є кабани навіть з джакузі. Обід в ресторані, він тут один на пляжі, і також є ще два бари, де подають дуже смачну каву. Є піщаний захід в лагуну, а також понтон з виходом на живий кораловий риф. На понтоні є маски, ласти, жилети, якими можна безкоштовно користуватися. Однозначно рекомендуємо для відпочинку з дітками. Готель Rixos Radamis Tirana. Двоє дітей відпочивають з дорослими безкоштовно. За дітей оплачується лише переліт, страховки і трансфер. Ми, турагенція з України, організовуємо відпочинок з вильотами усіх міст Європи і Молдови. Зберігайте, щоб не загубити.